Там на горі, ой, там на круті.
Ну і як ви, Василину, зібрався жіночий день відсвяткувати?
Як, як? Ось Одарко, внучку буду нянчити, а ви?
Ніякої романтики. Газету почитаю.
Кумонько, а куди це ви вчора так поспішали?
Я куди, Василину? На базар бігла, поторгувати вирішила.
І що там у вас?
Ой, у мене тут вже закінчується. Яблучко, помідорки, бурячки закінчують, грушки.
Ого, оце так врожай. Що, ще й на продаж є?
Звичайно, є. Це все завдяки інтернету. Побачила хорошу рекламу насіння. Придбала собі, і ось який результат.
Кумонько, а чим це від вас так тхне?
Ой, це ж мої нові духи Дольче Габбана мають назву Ексклюзив. Так, ось дивись, що у мене є?
Кумонько, яке красиве у вас дзеркальце.
Ні, це не зеркальце, це диск. Електронний носій інформації. Тут у мене всі українські письменники, всі збірки.
Кумонько, що з вами? На цьому маленькому диску? Апш!
Не підходь близько, а то ще віруси занесеш.
Оце так техніка пішла уперед.
Записуйте мою електронну адресу. дабл ю дабл ю дабл ю крапка одарка собачка т п р у.
Е, кумонько, а ви не будете ображатися, коли я буду вас собакою кликати?
Та ви що? Це ж у інтернеті. Адреса електронної пошти так записується. Я навіть собі так чоловіка знайшла.
А це як?
А так, заходиш у інтернет, загуглюєш. Якого хочеш собі чоловіка, вибираєш за фотографію, який сподобався. Ну, пиши, що був поважного віку.
Ага. Добре.
Ну так, десь під шістдесят.
Ага.
Але стрункий, солідний, ну, якийсь начальничок.
Ага.
Але не ледачий, аби по господарству впорався.
Ага.
Мав трактора, машину.
Ага.
Так, хто тут у нас є? Ой-ой-ой-ой-ой, тут стільки чоловіків, що не стане часу і до ранку всіх передивитися.
Ходімо, кумонько, ходімо. Будемо дивитись, кому гарбуза давати, а до кого й на побачення йти.
Є дівчата для роботи, а є для любові, знайте.